Вітаю вас на програмі «Герої поруч». Це програма адаптації учасників бойових дій у життя. Мене звати Олександр Кучеренко, і сьогодні пропоную поспілкуватися на тему 5 практичних порад для ефективної комунікації. Як знайти спільну мову з ветеранами? Запитання, яке задають собі як керівники, так і співробітники. Насправді у нас вже є спільна мова, та, якою ми говоримо. А далі слід зрозуміти, що за виключенням служби ветерани звичайні люди. Тож у спілкуванні з ними доречно дотримуватись загальних етичних правил, які допомагають створити атмосферу рівності та довіри. Допомога через розмову буде корисна будь-якій людині, яка зазнала сильних емоційних вражень. Протягом перебування на війні робітник, робітниця змінилися. Набутий досвід, напрацьованої війною правила, які дозволяли їм вижити в бойових умовах, після повернення у цивільне життя продовжуватимуть певний час визначати його поведінку. Тож вашій увазі 5 практичних порад, які підвищать ефективність вашого спілкування. Перше. Розмова має відбуватись у безпечному місці за закритими дверима. Для відчуття безпеки і довіри, без свідків, телефон у беззвучному режимі. Щиро запитайте, як ти? На чому сфокусований, сфокусована? Що для тебе зараз найважливіше? Зрозуміло, ви як керівник зацікавлені в швидкій адаптації та результативному виконанню цілей та KPIs. Це зрозуміло, але ця тема має йти наступним етапом. Як кажуть, спочатку хто, а потім що. А тепер увага! Якщо людина не хоче йти на контакт, то її варто облишити у спокої та не наполягати на розмові і повернутись до бесіди, коли людина буде до цього готова або виявить бажання. Сприяйте прийняттю ситуації, запитуючи про минуле. А що було до цього? Зазирайте в майбутнє, будуйте місток життя. Як думаєш, що буде далі? Друге. Ветерану потрібна саме ваша допомога, адже ви поруч. Всім потрібний час на адаптацію. Ветерану, щоб адаптуватись до умов мирного життя, а оточуючим, щоб зрозуміти та прийняття зміни у ветерані. Пошук порозуміння – це спільний процес, в якому обидві сторони мають проявити терпіння один до одного, повагу і готовність до компромісу. Говоріть, як добре, що ти знову з нами. Нам тебе бракувало. Ми дуже чекали на тебе.
Третє. Допомога – це дар, а не обмін. Людська підтримка та допомога – це не обмін, а співпереживання. Ви разом проживаєте дещо спільне. Кожен із вас здобуває свій досвід і робить із цього власні висновки. Результат такої допомоги – це зміни, яка людина здійснює сама в собі. Їх неможливо передати чи обміняти. Говоріть: дякую за твою мужність і героїзм. Розумію, що в нас не фронт, але також необхідне і терпіння, і підтримка, і витримка, і наполегливість. Якщо треба підтримка або порада, я поруч, звертайся. В будь-якій ситуації розраховуй на мене. Вкажіть, що декілька осіб, до яких є можливість звернутись по допомогу. Пам'ятайте, ви безпечні для співрозмовника. Коли вам теж потрібна допомога, тож ви можете залучати колегу, сказавши: чи можеш мені допомогти у цьому питанні? Четверте. У ваших діях важливо не лише те, що саме ми робимо, а й те, з яким ставленням ми це робимо. Уникайте формального ставлення до спілкування з ветераном. Під час бесіди варто бути присутнім тут і зараз. Це коли ви справді слухаєте і намагаєтесь зрозуміти людину, а не думаєте в цей час про щось своє. Якщо думками ви де-інде, то ви відсторонені, а не присутні в розмові. Закрийте пошту, відійдіть від комп'ютеру, відкладіть телефон. Коли ви знайшли час тільки для розмови і відклали інші справи, людина відразу помітить вашу присутність та відчує повагу до себе. Відповідно, розмова буде продуктивною. П'яте. Пам'ятайте, для осмислення власного досвіду і прийняття змін людині потрібно пережити свої емоції і думки, а не відкоригувати їх. На будь-який негативний зворотній зв'язок, спроби корекції її поведінки людина завжди реагує через опір і відчуває небезпеку. Далі йде самозахист і боротьба, а не осмислення і прийняття. Людина має повне право дивитися так на свій досвід, як їй зручніше для її осмислення. Усі люди, які пережили травматичний досвід, сприймають такий досвід неадекватно. І це нормально. Тому не намагайтесь переконувати і занадто підбадьорувати. Просто слухайте і підтримуйте. Наприкінці розмови добре зробити наголос, що можна звертатись у разі потреби.
Обережно порадьте відпустити минуле і не ображатися на людей та події, що відбулися у минулому.
Потрібно, те, щоб хоч трохи цінили наш труд і через те, що ми пройшли. Не кожен нас пойме, через що ми пройшли. Ну, понімати, як вам правильно сказати, хай повисять нам зарплату. <laughs> Після такого треба вміти балакати з людьми. А зараз хлопчики поприходять, їм буде дуже тяжело. До цього треба привикнути, що ти вже тут. Не так легко привикається. Ну, я по собі знаю, тому що сиділа на таких депресантах, поки дійшла від цього всього. Так.
Військова служба – це лише відрізок життя людини. До участі у бойових діях ветерани мали власний досвід, стиль комунікацій, інтереси. Поступово, повертаючись до цивільного життя, вони розширюють своє коло спілкування, рідше носять військовий одяг, перестають представлятися за позивним. Ветерани шукають нового призначення у цивільній ролі. Це відбувається природньо вдома, серед близьких, у колі друзів та, звичайно ж, на роботі. Тож бажаємо вам ефективної співпраці та взаєморозуміння в робочих задачах.